В зв'язку з широкомасштабним вторгненням Росії в Україну, а саме з частими обстрілами об'єктів життєзабезпечення та об'єктів з масовим перебуванням людей, згідно плану Головного управління ДСНС було проведено навчальне заняття з залученням всіх служб взаємодії. Розпочалось воно з виклику чергового гуртожитку медичного училища, який натиснув пожежну кнопку. Працівники Подільського підрозділу ДСНС одразу відреагували. Через декілька хвилин поліція перекрила дорогу, аби спецтранспорт безперешкодно міг приїхати на виклик. До даної операції були залучені і підрозділи ДСНС Окни і Балта, і, звичайно, швидка медична допомога. За версією, пожежа сталася на верхньому поверсі гуртожитку. Та попри умовну задимленість, постраждалих вдалося винести, і їм була надана невідкладна допомога. Також поруч з гуртожитком був розгорнутий штаб, котрий і координував дії присутніх згідно плану евакуації об'єкту. Злагодженість дій всіх учасників дала можливість локалізувати пожежу і врятувати постраждалих.
Для того, щоб здійснювати евакуацію дітей, на даний час ми відпрацьовували гуртожиток медичного училища. Тому всі помилки, які були виявлені, надані адміністрації об'єкту. І на даний час ми працюємо по продовженню планування далі на цих таких об'єктах з масовим перебуванням людей навчань.
Такі навчання продовжуватимуться і надалі, адже в разі пожежі від злагодженості дій працівників ДСНС, медиків, поліції зазвичай залежить життя людей.
Попереду у нас навчання будуть на об'єкті в місті Балта, теж об'єкт з масовим перебуванням людей, тому будемо готувати і адміністрацію міста, і адміністрацію громади, і адміністрацію об'єкту до даних вирішальних напрямків.
Адже їх головним девізом було і залишається запобігти, врятувати, допомогти. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.